Вітаю всіх, як і обіцяла, великий розклад на 2024 рік. Хотіла робити десь 30 грудня, але, на жаль, не дуже багато часу буде в мене на ті дні, тому що дитина буде зі мною, нікому передивитись, тому так. Хочу показати вам свою LED-свічку, я вже про них казала, ось така штучка. Коштує десь 150 гривень. Купувала взагалі я на Аліекспресі, але я їх бачила і у Метро, і взагалі в магазинах. Дуже так. А з дитиною взагалі безпечно, бо з вогнем дуже боюсь, наприклад. Полюбляю такі штуки. Взагалі купувала, коли був накал по блекаутам, але зараз ось декор, краса. І на стіл можна ставити. Обожнюю свічки. І так, ну що ж, 2024 рік. Україна. Роблю як? Перша карта буде, це взагалі загальні тенденції по країні. І далі я беру чотири аспекти. Це населення, що буде з населенням, настрой населення. Далі настрій, ситуація з військовими окремо. Далі наша влада, яка буде в нас красива чи не дуже, і наші партнери. Що буде? Ось. А настрій ворога я подивлюся окремо розкладом. Давайте так. І Україна у 2024 році. Що з нею буде, що її чекає? Україна, 2024 рік. Україна, 2024 рік. Ну, ви знаєте, приємна карта. Це карта сім'ї, карта повернення додому. Я б сказала, це навіть карта деокупації територій, повернення з-за кордону людей. Тобто загальний настрій досить приємний. Не дивлячись на всю ситуацію, яка зараз, на 2024 рік ця карта каже тільки про позитив. Це дійсно позитивна карта, яка не має негативного аспекту. Що у нас тут? А це перемога. Любі мої, а ось це вже перемога. Це як результат. Ну, про що сказати, приємно. А знаєте, закінчення війни це ж теж буде перемога. Як перемога. Повернення додому, повернення територій. Я не кажу, що прям всіх, але коли йдемо про деокупацію, всі хочуть все і відразу, але навіть частина територій – це вже деокупація. Коли повернули частину Херсонської області, це ж деокупація. Харківська область – це деокупація. Далі трошечки Луганської області – теж деокупація. Тому це все результат. Добре. Ну, приємно, що сказати, приємно. Далі ця колода. Україна на 2024 рік. Яка буде тенденція? Що ця колода скаже? Україна на 2024 рік. І тут приємна карта.
Швидко. Швидкі дії, швидкі неочікувані дії. Швидко буде. Буде швидко. Ця колода каже також про швидкі дії. Неочікувані, приємні, але приємно буде. Будуть досить приємні. Так нам кажуть, що він буде важкий, все, але це буде в якому аспекті, зрозумійте. Якщо казати про військових, це дуже важко. Якщо казати про людей, які хочуть повернутися додому, для них це буде вже приємно. Люди, якщо буде деокупація, люди повернуться додому, це вже приємно. Тобто це загальна тенденція взагалі по країні. А якщо взагалі по країні стане краще, менше обстрілів, наприклад, по країні, це вже добра тенденція. Тому тепер ми дивимось ось що. Так, це сюди, а це сюди. Ось так, це загальні тенденції. І тепер почну з населення. Населення країни на 2024 рік. Які настрої будуть? Населення країни. Угу. Очікування. Населення країни. Настрої на 2024 рік. Населення країни нашої. Ну, емоції. Ну, перш за все, жінки, так. Емоції. Ну, професіоналізм. Бажання рухатись далі. Сила духу сильна. Але, любі мої, але мені це йде кордони. Тобто не буде волі ще. Ми сковані. У нас ще є військовий стан, ми сковані, дуже сковані. Але, перш за все, це багато емоцій. Жінки, звісно, не без цього жінки багато хочуть позитивного. І ці зміни будуть позитивні, не одної негативної карти. Тому всі закони про мобілізацію, ви зрозумієте, вони будуть на доопрацюванні. Зараз прощупують населення. А ось населення, бунт, емоції. Тут також повний вперед, ми рішучі, ми сильні. І ось це результат. Оце наш результат. Тобто, зрозумійте, цей закон будуть мурижити у наступному році. Ось він. Тобто, треба включити мозок свій людям, професіоналізм. Повинні там бути професіонали, нарешті, і зробити приємне. Це настрой населення. Ось дивіться, тому що населення хоче результату. Нормального результату. Так, це в нас по населенню, але ж, на жаль, ніхто нікого не випустить. Це населення. Це в нас населення. Добре.
Військові. Ситуація з військовими. Яка буде ситуація з військовими? Військові. У 2024 році. Військові. Так, а військовим вже буде варіанти. Вибір. Ох. Домовленості, варіанти. Боже. Втрати, на жаль. Втрати. Мало ресурсу, втрати. Домовленості, щось домовляються, намагаються зробити, але втрати. І в той же час ресурс буде. Мабуть, там, де потрібен, там і буде, на жаль. Так, це військові наші. Великі втрати. Втрати. І військових, і техніки, і мало ресурсу. Нічого не міняється, на жаль, не бачу доброго результату. При цьому будуть перемоги на військовому рівні, але знову не повні. Ось дивіться, перемога і застій. Тобто, я хочу сказати ось що це наші реалії, оце наші військові реалії. Перемога і застій. Оце наші військові реалії. Тобто, ми щось деокупували і все, далі не можемо, далі потрібно багато, а в нас втрачено і немає. Це військові. Так, добре. Що наша влада думає? Влада України на 2024 рік. Наші можновладці, тут всі. І Залужний, і Зеленський, всі-всі. Наша влада. Що вона хоче у 2024 році? А ну, дивимось. Так. Відстоювати все. Відстоювати. Все треба відстояти, Господи. І надія на допомогу. Господи, надія на світ. Надія, що допоможе світ, що буде світ допомагати, надія у них. Емоцій багато. Результативність хочуть. Розумієте? Надія, надія в них. Все для себе, любих, все для себе. Мрії, бажання, все для себе, щоб світ допомагав. І відстоювати своє, щоб кожен буде відстоювати своє, щоб бути на висоті, скажімо так. На жаль, така ситуація. Ну і кого глянемо? Ще партнери. Світові партнери України. Що там буде? Світ. Світові партнери України, що там буде? У 2024 році. Світ. А світ же для оборони бачить. Також, ви знаєте, ух. Так, а світ вже бачить Україну. І колесо фортуни на дні колоді. Це кармічна карта. Україні повернеться те, що вона робила, і як вона себе поводила. На жаль, світ. Ось такий світ у нас.
У нас же такий світ, дві королеви, мечі, жезли. Неприємно, що сказати, дуже неприємно. Ви знаєте, Україна отримує те, що вона реально заслуговує по допомозі, бо вже треба не красти, а робити результат. Скільки можна. Це все через це. Тому світ вже бачить все. Що давати, що не так, буде допомога, буде, звісно, військова допомога, все буде, але воно буде так, як Україна дійсно заслуговує це, як себе ведуть всі наші уми. Тому зараз хочу зробити такий момент. Так, такий момент. Фіналізація. Фіналізація. Що Україна отримує у 2000... Що Україна отримує у кінцевому результаті у 2024 році? Що Україна отримує у кінцевому результаті у 2024 році? Усього цього фіналізація. Що Україна отримує? Ох. Україна отримує таке визнання світове. Зеленський буде світовий такий відомий. Ну, отримує добре. Ви знаєте, у наступному році Україна отримує визнання, яке вона хоче, тобто Зеленський наш отримує. І буде тенденція добра. На жаль, на жаль. Тільки наша влада. На жаль, влада. От імператор — це Зеленський знову. А де народ? Добре, військові. Фіналізація для наших військових. Військові. Яка буде ситуація по результату для наших військових, для нашого ЗСУ у 2024 році? Втрати. На жаль, військові втрати великі будуть. І професіоналізм. Захочуть професіоналізм наращувати. Тільки тоді нарощувати професіоналізм після всіх втрат. І все контролювати професіоналізм. Супер! Оце так. Тому, на жаль, така ситуація. Ну що ж, віримо в ЗСУ, надіємось на новий рік.